Доброго ранку! На каналі Файні квіти, городина, садочок, ранковий випуск щоденника важливих справ на городі, в садочку, на квітнику дев'ятнадцятого та двадцятого липня дві тисячі двадцять третього року. Сьогодні, дев'ятнадцятого липня, зростаючий місяць буде знаходитися в знаці, вогняному знаці Лев. Це ще буде час гекати. Нічого не сіємо та не саджаємо. Поливи та підживлення не рекомендуються, розсаду не турбуємо. Проводимо оприскування рослин проти шкідників та хвороб біопрепаратами та настоями трав. І продовжуємо зелені операції на будь-яких рослинах саду, городу та квітника. дев'ятнадцятого липня сьогодні сприятливий день для заготівель смаколиків на зиму та для збирання врожаю часнику, цибулі і ранніх сортів картоплі. Це все, що сьогодні можна запланувати та зробити. Завтра, двадцятого липня, зростаючий місяць буде знаходитися також в знаці Лев до двадцятої години тринадцять хвилин. Потім перейде в знак Діва. З сімнадцятої години вісім хвилин до двадцятої години тринадцять хвилин – це складний час, період місяця без курсу. Тому посіви насіння зернових сидератів та посадку цибулі на зелень необхідно завершити до п'ятнадцятої години дня. Вдень поливи та підживлення не проводимо, а от після двадцятої години в Діві, це ввечері буде, можна і поливати рослини, і підживлювати. Зелені операції необхідно, необхідно завершити сьогодні до десятої години ранку. Також проводимо оприскування рослин проти шкідників та хвороб біопрепаратами та настоями трав. І про заготівлі. Завершуємо заготівлі двадцятого липня і збирання врожаю цибулі, часнику, ранніх сортів картоплі до десятої години ранку. Далі вже будуть накладатися енергії знаку Діви, а Діва не любить не заготівлі, не збирання врожаю. Вдень та ввечері краще ці важливі роботи не проводити. І в наступні дні також буде Діва, тому постарайтеся всі заготівельні роботи краще зробити сьогодні, дев'ятнадцятого липня. Ось такий у нас ранковий випуск. Бажаємо вам гарного дня, продуктивного дня, успіхів вам у всіх справах. І до зустрічі в вечірньому випуску. На все добре, бувайте здорові!